Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі. Душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть навіжений, то не біда, він все одно блаженний, і між людей не буде одиноким. Стоятиме, як древо над потоком, крилаті в нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади. І вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра й напівмертва, не буде в ній ні сили, ні мети, лиш без язики корчі німоти. А хто всіляким ідолам і владам ладен кадити херувимський ладан, той хоч помре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він по землі й далі, дощі розмиють слід його сандалій, бо так воно у Господа ведеться. Дорога ницих в землю западеться.